Вітаю всіх, друзі, вітаю всіх любимих українців. У нас трохи так похолодало, на вулиці мінус 15 градусів морозу. Я у війську, але не заважає мені висвітлювати події, які відбуваються в Україні та за кордоном, події на воєнно-політичну тему. Одразу хочу подякувати всім, хто підписаний на мій канал, YouTube канал Андрій Федоров «Голоса душі». Я вже говорив, що у нас більше ніж 170 тисяч, і ця цифра людей зростає, небайдужих. Підкреслюю та повторюю, відбувається в Україні, а це повномасштабна війна України з російським агресором. Завдяки вашим вподобайкам, вашим коментарям алгоритми YouTube просувають мої відео та дають можливість дивитися їх українцям, які мешкають в Україні та за кордоном. І сьогодні я хотів би, скористуючись нагодою і таким вільним часом, трішки він є, сказати вам, що я думаю з приводу того, хто ж, на мій погляд, Володимир Путін, та зробити такий критичний аналіз. Путін він чи диктатор, чи терорист, чи це просто комплекс Наполеона. Ось про що наше відео сьогодні. Вітаю всіх. Диктаторський режим. Чи побудував Путін класичну автократію, де знищено опозицію, контроль на ЗМІ абсолютний, а вибори фарс. Путін править понад 2 десятиліття в Кремлі, коли його оточують, ну, просто вовки, які можуть з'їсти отак от за 2 секунди людину. І всі 20 років він править там дуже міцно, дуже стабільно, тероризуючи не тільки Україну, та весь світ, змінюючи конституцію під себе. Ну, знаєте, це чітка ознака диктатора, який не терпить демократичних інститутів. Якщо говорити за тактику, яку він користується, це, ну, насамперед терористична тактика. Путін використовує методи державного тероризму, знищення цивільних, депортація дітей, політичне вбивства, отруєння опонентів. Його армія діє як терористична група, а не як регулярне військо. Його дії в Україні, Грузії, Сирії – це війна терору, а не просто політичні маневри. Ну, я не просто так припускав, що Путіна, якого людини такої маленької, в нього має бути, я такий бачу в ньому комплекс Наполеона. Путін так, він невисокий чоловік, близько 170 сантиметрів, очевидним бажанням компенсувати це глобальними амбіціями. Він намагається створити велику Росію в лапках, уявляючи себе великим стратегом і лідером, хоча його реальна тактика заснована на брутальній силі та пропаганді. Як і багато диктаторів із комплексами, він не терпить критики, схильний до параної та живе у вигаданій реальності. І це, вочевидь, на 100%. Ну так.
Я не буду сьогодні говорити про Путіна дуже багато, бо є кому про це говорити. Тому і не хочу зараз його там якось про цю людину витрачати довго часу, бо є дуже більш важливі моменти, про які я буду говорити в своїх наступних відео. Якщо робити висновок про цю людину, якщо його можна назвати людиною, Володимира Володимировича Путіна, це ж не вояка, це кагебіст. Це тероризм, це тероризувати людей, кошмарити людей. Всім, чим займається Путін. Тому його, скажімо так, перемоги у війні я не очікую. Він не солдат. Він просто та людина, яка вміє вбивати, але дуже такий, знаєте, мерзопакосний спосіб, тваринний. Та ну, я навіть з тваринами не хочу порівнювати. Путін – це не просто диктатор із тиранічними замашками. Він терорист, терорист, на мій погляд, номер один зараз у світі, який використовує державу як інструмент насильства. Розумієте, в Росії люди готові жити гірше, ніж вони живуть, для того, щоб його плани мали надію збутися. Ну, це дуже прикро, це дуже велика біда. При цьому його особисті комплекси штовхають його до імперських авантюр, що призводить до катастрофічних наслідків для всього світу. І все, що можу сказати, весь світ чекає якісь перемін, весь світ чекає того, що щось відбудеться, щось станеться, його не стане. Але наші хлопці та дівчата, які загинули у цій війні, захищаючи Україну, вже не повернути. Те, що я можу сказати за Путіна. Не хотілося б матюкатися, не хотілося б говорити якісь тваринні речі і спускатися до таких, знаєте, дешевих амбіцій. Так, Путін хуйло. Це людина, який насрати, начхати на все, що має жити та має мати право на щастя. В кінці усіх своїх відео я хочу подякувати Збройним силам України, хлопцям та дівчатам, які боронять Україну. Дуже хочеться побудувати нову щасливу Україну без корупції та крадіжок, щасливу економічно розвитку, хоча б не для нас, а для наших дітей. А на сьогодні поки що все, друзі. Дякую Збройним силам України, дякую українському народу, дякую українській нації. Ми обов'язково переможемо, але ця війна нам дається дуже великою кров'ю. І то велика біда. А на сьогодні поки що все. Отож, доброго вечора. Ми з України.